Євро Форвардінг. Ця команда виступає у Блек Кардинал. Багато тоді він, зрештою, як і Юра Когут, який грав в попередньому поєдинку. Зараз Танський якраз момент. Танський може відкривати рахунок, і Віталій Танський рахунок відкриває. Команда UNO MAS виходить вперед у цьому поєдинку. Танський прийняв правою, пробив лівою, і таким чином Танський. Команди вже одна перемога в чемпіонаті, ну але наразі поточне восьме місце з дев'яти команд. Сьогодні якщо різниця забитих та пропущених м'ячів, ну, але ця команда, я думаю, прогресує від матчу до матчу. Я думаю, ви можете зі мною погодитись. Зараз класно, Андрій свого часу грав також в екстралізі, грав недовго, виділяється тим, що вміє взяти ініціативу на себе, створити момент приблизно, як щойно ми бачили. Зараз момент може бути, чи буде рахунок зрівняно, Білозьоров проб... Тут е, неточна передача. Зараз може бути небезпечно. Вихід три в два. Михайлишин. Михайлишин обігрується з партнерами по команді. Зараз момент може бути. Жодної небезпеки немає. Федюк, момент. Федюк віддає передачу, гол. два нуль, забиває Михайлишин. Михайлишин опиняється в потрібному місці, потрібний час, і команда UNO MAS забиває ще один гол на дев'ятій хвилині першого тайму. Білозьоров посперечався з Романом Герою, чий аут. Все-таки Білозьоров. Правило номер два, якщо арбітр не правий, дивись правило номер один. Удар по воротах непоганий, удар від Біл, погана передача, ну, але тут перехоплення від Михайлишина, передача в боротьбу на Гуля. Федюк, вихід по суті три два, Федюк віддає передачу. Сонов, Литвин, Танський. Танський, яка ж передача від Танського, і Цімерман замикає дальню штангу. три нуль у цьому поєдинку на дванадцятій хвилині першого тайму.
Буде відкладений Федюк. Федюк зараз на Царинського, повертають м'яч під удар Федюку. Зараз подивіться, хвилина двадцять три до завершення першого тайму. Гуль, Гуль може забивати, Гуль пробиває, браво. Втрачає м'яч Білозьоров. Федюк, удар по воротах, Шин обігрується. Білозьоров удар головою, шедевр міг зробити зараз. три нуль на користь команди UNO MAS. Зараз небезпечна атака. Стасишин міг забивати і у суперника. Федюк, ще одна хороша передача. Федюк зараз в першому таймі також виглядав доволі таки непогано. Тут Федюк у нього м'яч відбирає, Федюк віддає передачу, не забиває зараз Михайлишин, але добиває Михайлишин якимось дивом. Тут не без фарту, не без допомоги рикошету. І рахунок стає чотири нуль. Михайлишин забиває. Зараз грає дуже і дуже непогано на виході. Зараз момент може бути, потрібна реалізація, удар по Білозьоров. Хороша передача на Стасишина, того випереджає Гуль. Стасишин підкат. І що тут? Тут чистий під... Гуль, передача на Федюка. Федюк на Михайлишин, помилка. Великий може віддавати передачу, може бити сам, пробиває з носка. Класний удар. І класний сейф виходить зараз у Богдана Медведя. Ще один. Федюк. Федюк зміщується в центр, з правої на лівий. Великий. Хороша передача на Стасишина. Стасишин може забивати. Тут втрата. Передача, чи то комбінація. Забиває Андрій Федюк, добиває м'яч у ворота. п'ять нуль стає рахунок. Андрій Федюк забиває свій перший гол у цьому поєдинку. Та Шокарів зараз на майданчику. п'ять нуль у нас рахунок і чекаємо на гол престижу від команди Євро Форвардінг. Я думаю, на гол престижу ця команда точно награла. Зараз момент шість нуль стає рахунок, забиває Танський. Танський також забиває на двадцять сьомій хвилині. Танський оформлює дубль у цьому поєдинку. Танський все розпочав, можливо, все і завершив Танський.
Білозьоров. Білозьоров, удар з носка, добивання. Ще одна атака. Бессонов може забивати. Бессонов передача на дальню штангу. Гол забиває Шокарєв. сім нуль стає рахунок. Шокарєв забиває на тридцять восьмій хвилині цього поєдинку. Великого. Великий зберігає м'яч, але помиляється зараз Великий. Обрізка, вихід два в нуль. Цімерман. Цімерман на Гуля. Гуль забиває вісім нуль. Гуль забиває свій перший гол в цьому поєдинку. Помилився Олесь Великий. І рахунок стає вісім нуль. Ось в інших епізодах, але Щудляк, я думаю, зробив все, що міг у цьому матчі. Гуль, ще одна атака, прекрасна індивідуальна майстерність від Гуля.